І нехай день для добрих людей буде добрим. Волевиявлення людини Лени, сповіщення у світи, підсвітки, 17 листопада 2025 рік. Я сповіщаю, що я народжена на своїй землі живим способом від живонароджених батьків для любові, для миру, для творення добра, для гармонії, для розвитку, для росту, для творчості, для щастя, для радості. Для того, аби я продовжувала свій рід, який в мене влив багато гілок інших родів, сильних, кріпких. У мене в родах дуже було багато тих людей, рідні, що відали, багато чого передають надалі, багато чого передам далі і я. І вже передала, і продовжую цей процес. У мене відсутня фізична особа, я є людина, відкликані всі абсолютно будь-які, нав'язані, <laughs> як правило, брехливим шляхом, оманою, підписи, договори, приписи. Це все відкликано, анульовано, знищено, заборонено. Я є та, яка розпоряджається своєю волею, свободою, діями і бездіяльністю, словами, <clears throat> та, яка творить навколо себе свій простір і час гармонії, ладу, миру, життя, життєдайного простору, прикрашає собою землю, та, яка продовжує добрі початки, які вже були початі до мене, і не мені їх припиняти. Все відбувається з моєї доброї волі, з мого відома. У моєму королівстві мої правила. Моє королівство поки що має 12,5 тисяч кілометрів в радіусі від точки, де я є. Я є вільна, свобода повністю належить мені, моя свобода. Я є та, яка знає, хто вона, де вона, для чого вона. Все вимірюю, якщо хочу, то вимірюю тільки мірилом добра і тих конів, які йдуть від Творця. А це все дуже просто. Це краса, мир, лад, добро, гармонія, розвиток, ріст. Це все те, чого хоче людина. Людина. Перешкоди всі зняті. Все відбувається так, як хочу я. І з добрими родами, родовими общинами добрими, я так само добра, як і ви до мене. І я вам дуже вдячна. І нехай день для добрих людей буде добрим.